І ще одна смертельна Д Т П на Рівненщині. Одразу два автомобілі збили жінку на трасі Київ-Чоп біля села Молодово у Дубенському районі. Від отриманих травм жінка загинула на місці пригоди. Причини непоправного з'ясовує слідство, але за попередніми даними жінка переходила дорогу у невстановленому місці.
Е, Водій автомобіля «Шкода Октавія», сорокаоднорічний житель міста Дубно, рухаючись по автодорозі Київ-Чоп зі сторони міста Рівне в напрямку міста Львів, здійснив наїзд на п'ятдесятиоднорічного пішохода, яка проживала в селі Молодово два Дубенського району. Е, Після чого двадцятисемирічний водій е, автомобіля «Рено Логан», житель Тернопільської області, який рухався в попутньому напрямку, здійснив наїзд на цю жінку, яка вже перебувала в лежачому положенні на проїзній частині дороги. І після чого здійснив, е, допустив наїзд на автомобіль «Шкода Октавія». Е, В результаті даної дорожньо-транспортної пригоди е, жінка від отриманих тілесних ушкоджень загинула на місці події. Е, Відомості по даному факту внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, е, ведеться досудове розслідування.